Вітаю, друзі! Маємо вихідні, ну, принаймні, свої етюди чи начитування оповідання я виконую тоді, коли є вільний час, і маємо якісь години, можливо, без тривоги, є вихідні, тому є можливість поспілкуватися з вами. Я ще раз вас вітаю, дякую, що ви заходите, дякую, що ви відписуєтесь. Не лише за лайки, за що я вам також дякую, але і за ваші коментарі, дописи, пропозиції, запитання. Бувають запитання дуже прості, які можна одразу відповісти. <laughs> Хтось мене запитав, а що це за вініловий диск в мене стоїть за спиною, я пальцем покажу. Там написано Герберт фон Караян. Це не вініловий диск, хоча зверху всі вінілові диски. Це я поставив, щоб вечорами послухати дійсно великого диригента, видатного диригента, не дивлячись на його таку складну життєву історію, в тому числі з нацистською Німеччиною, якою він встиг поспілкуватися. Але диригент він, звичайно, був дуже крутий. Це сі ді, це випуск подвійний, там два блоки по сімдесят два сі ді, і це вся творчість, ну, принаймні записана творчість Герберта фон Караяна як диригента. Там все, там на, на будь-який смак. Ну, от коли зараз в мене такий якийсь етап, не знаю, такого передумування, осмислування, значимості того всього, що відбувається навіть в державі. І я <laughs> осмислив під Герберта фон Караяна. Гаразд, а про музику ще два слова, і це буде сьогодні, я хотів би вам показати, а, як на мене, ну, ще раз говорю, мої вставки дуже суб'єктивні, але, ну, послухайте, можливо, дійсно і вам зайде. Це Рой Ентоні Хергроу, чи Гергроу, по-різному, по-українська транскрипція. Ну, більшість пишуть Хергроу, Харгроу, Хергроу.
А, отже, Рой Харгроув – це американський джазовий музикант, композитор, основні інструменти якого є труба і флюгельгорн. От якраз флюгельгорн в нього звучить. Ой, на відміну від труби, флюгергорн, взагалі горн в мене викликає асоціацію якогось такого глиб, глибини музики. Ну, якщо так виділяти серед всіх інструментів. Відомий тим, що достатньо, достатньо відомий, але найбільш відомий, тому що в дев'яносто восьмому і дві тисячі другому, здається, році він а, отримав Греммі за кращі джазові альбоми. Рекомендую, щоб хоч чуть-чуть познайомитися Харгроув, а ось цей альбом його послухати, Рой Харгроув, чи Гаргроув, чи Гаргроув, а, за цим кю ар. Ну, думаю, що того, кого це цікавить, хто хоче там послухати дійсно, як звучить флюгельгорн в його умілих, талановитих руках і не менш талановитій голові, тому що він ще й композитор, окрім виконавця, послухайте. Вертаємося на основну тему про зриви. Те, що є в кожної людини, я не знаю і не бачив людини, навіть якщо кажуть, от спокійний, можна позаздрити, наскільки він спокійний. Ага. Це добре, ви його розпитайте, проаналізуйте, побудьте поряд багато років, щоб сказати, ну невже він може бути таким спокійним. Чому люди зриваються? І більше не так чому, і не залазити в цю всю нейрохімію, нейрофізіологію, як а з великим запитанням, з великим запитанням, що робити. От що робити? Чому раптово зриваємося? Чому це відбувається навіть в неочікуваних станах, там, де ти повинен бути навпаки максимально спокійним? І саме важливо, як це змінити. Ну, давайте те, що я накидав собі, і те, що я хочу вам сказати. Надіюсь, що я не забуду свої основні пункти в голові. Отже, першим і важливим пунктом потрібно зрозуміти, чому, там звучить, чому люди раптово зриваються. Значить, перший пункт – нічого раптово в житті не буває. Зрив в сім'ї, на роботі, на вулиці ніколи не буває раптовим. Він може бути раптовим з позиції тригер, щось зачепило, але зрив завжди носить накопичувальний характер, він закономірно накопичувальний. Ми не зірвалися, ми довго і терпляче туди йшли, щоб нарешті оцей тригер клацнув, щось відбулося таке іноді абсолютно банальне в нашому житті з дітьми, з рідними, своїми близькими. І ось тоді це, це відбувається. Тобто, коли ми рухаємося по житті от методом збирання оцього накопичення багажа терпіння, це таке ковтання, мовчазне ковтання, ну нічого, кожне наше, ну гаразд, кожне наше потерплю, наше змовчу, Це ж закінчилося тим, тобто звернення до минулого. Це ще один цвях у внутрішню крит, кри, кришку тиску. Людина вибухає тоді, коли тиші стало більше, ніж вона може вмістити. І якби як коментар на власний оцей пункт, що зрив не раптовий, а завжди дуже логічний і накопичувальний, а перша і одразу рекомендація, як це можна змінити. Варто, мабуть, аналізувати і починати фіксувати не макродискомфорт, не те, що відбулося, я тепер сідаю і починаю бути сам для себе психологом, психоаналітиком і когнітивно-поведінковим терапевтом. Ні. Потрібно фіксувати мікродискомфорт. От чому мені тоді було неприємно, чому я собі прикусив язик? Не чекати великого вибуху, реагувати на дрібні а, тріщинки, на, а, я вже сказав слово, дискомфорт, навіть тілесний дискомфорт, тоді, коли ми замовчували. Другим би пунктом я поставив слово зміст і контекст. Тобто ми зриваємося не через подію, а скоріше через контекст. Попробую пояснити. Чоловік кричить на дітей не тому, що вони не виконали щось, не прибрали іграшки, не зробили те, що він просив і так далі. Він, всього, він, скоріш за все, кричить, бо це уже п'ятий, десятий раз за сьогодні, коли він відчув, що його не чують. Тобто зробив зауваження, інтонація змінилася, ще, ще, і от десятий раз, і нарешті це переходить в крики, в моральний тиск, в що завгодно. Тобто зрив – це голос, власне, безпомічності, який вийшов, який получився, який вийшов на протест. Відповідь або, скажімо так, точки роботи над цим пунктом, не через зрив, це не подія, а наш контекст того, що відбувалося, відстежувати контекст своїх емоцій. Тобто, що насправді обурило? Що відбувалося такого, що ти відчував свою безпомічність, неуправління, неприслухання, тому що діти б відреагували на когось іншому зовсім би по-іншому. Чому на тебе не реагують? Подія чи накопичування почуття оцеї непомічності. От оцей аналіз і робота, от як в попередньому пункті, ще над першими ознаками, це вже, ну скажімо так, запобігання оцього важливого пункту нашого умовно раптового зриву. А що би я ще хотів відмітити? Це те, що емоції, які ми контролюємо, не зникають, а скоріше консервуються.
Коли ми умовно, і така абсолютно неслушна порада, коли ми тримаємо себе в руках, ми часто не керуємо емоцією, ми її капсулюємо, заморожуємо, закладаємо в коробочку та ще починаємо зверху мотати ізолентою. А потім вона раптом розморожується в найгірший момент на улюблену людину в супермаркеті, на улюблену, без якої жити не можна, дитину і так далі. Або якщо й там ми різко себе контролюємо, придавлюємо, не говорить душа, скаже тіло. Класичні психосоматичні реакції, а то й психосоматичні хвороби. Звідси і як це можна змінювати, і як в цьому собі чи іншим можна допомагати. Дозволь собі переживати, а не задавлювати і приглушати. Наприклад, розплакатися в авто, розплакатися чоловіку, а це демонстрація, умовно, в лапках слабкості при інших, плакати в тому ж серед близьких людей, де ти демонструєш, що ти жива людина, а не такий вже потужний кремінь, це не слабкість. Це техобслуговування власних емоцій. Якщо ти правильно їх обслуговуєш, твій автомобіль з твоїми емоціями, когніцією, пам'яттю і всім іншим буде дуже добре котитися та ще й буде тобі створювати клімат-контроль. Ще один важливий пункт до раптових, вже слово, розумієте, що слово раптове я все-таки беру в лапки, це зрив, це стратегія, коли всі інші стратегії не працюють. У дитинстві нас, власне, чому вчили? Ми вчилися, крик – це спосіб привернути увагу. От дуже добре це видно на немовляті, яке починає кричати, а по-іншому воно не вміє спілкуватися. Причому такий голосний крик, що ніхто в потязі спати не буде, тому що воно так кричить, а по-іншому воно не може привернути увагу. Поговорити, смикати за, за шматочок, <laughs> смикнути за одежу маму чи ще щось. Крик – це спосіб привернути увагу. В дорослому віці він залишається як умовний план Б. Ми не злі, ми вичерпані. А крик – це кнопка «рестарт» у психіці. І, відповідно, якщо це так, а це дійсно так, то, а, мабуть, така рекомендація, коли ти повинен розуміти, що в тебе вже були подібні зриви, значить, розроби свій план А, Б, С, де комунікація, особистісні межі, відпочинок – це профілактика крику. Навіть своя фізична активність в задоволення – це також профілактика крики. Тобто в тебе повинні бути оці плани Б, С, де ти уже не немовля своїм єдиним способом спілкування, незадоволення і привертання до себе увагу, холодно, мокро, голодний, а вже дорослий, який осмислив, створив оці події на власне незадоволення, і це буде твій план B, C, D, як ти хочеш говорити.
Ну і, мабуть, щоб не перевантажувати наші етюди, все-таки останнім пунктом для себе я би відмітив, що зміни ніколи не будуть миттєвими, але вони будуть стабільними. Тобто очікувати, що тепер я більше ніколи не зірвусь, дам собі слово, от прослухав якусь психотехніку, я вже нею володію, це новий спосіб на себе тиснути, це новий спосіб загнати себе в рамки і сказати, все, я зовсім інший. Та не можемо ми стати миттєво іншими. Емоційна регуляція – це практика, це не змагання і це не дане обіцяне слово. Це щоденна робота. Можеш сам – роби сам, не можеш сам – роби з допомогою психолога. Став собі, ставай школярем, веди щоденник, працюй на цю тему щоденно, відводь своїх п'ять-десять хвилин на свої додаткові плани бі сі ді, контролю, аналізу і, відпоч... і розуміння, чому ти зривався, і де був той контекст, де було а, твоє зовсім інше уявлення, чому ти так зірвався, отже, і висновок, що робити. Зрив – це симптом, це не провина, а отже, це сигнал і далеко не вирок. Це той об'єкт, завдяки якому ми починаємо акуратно працювати з собою, радитися, пізнавати, шукати, слухати, долучатися, звертатися до хороших спеціалістів. Ну що, друзі, подумайте, я ні на що не претендую, ні на абсолютну істину. Я закидаю у наш клуб думаючих людей. Дякую, що кількість думаючих зростає. Це мене лише тішить. Я хотів би, щоб більше людей думало. Думаю, дякую, що ви тут, в нашому клубі, що ви відповідаєте, що ви проводите якісь аналоги і відповіді, те, що було в вашому житті. Взагалі я вам дякую, що ми зустрічаємося з вами. Думайте, друзі, думайте. Ну і до нових зустрічей.